Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес! Дорогі діти, дорогі брати і сестри в Христі, цей сьогоднішній день, день Воскресіння Христового, де Ісус Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, а тим, що в гробах життя дарував, де кожна людина, дитина, вітаючись «Христос воскрес», а відповідаючи «Воістину воскрес», ми засвідчуємо свою любов до Господа. Того першого дня після суботи ввечері, коли двері були замкнені, Ісус Христос з'явився своїм ученикам, каже: «Мир вам! Мир даю вам, щоб ви любили один одного. Ідіть, проповідуйте Слово Боже. Кому відпустите гріхи, тим відпуститься, а на кому залишите, залишиться». Так сьогодні ми відслужили велику вечірню і слухали Святе Євангеліє. Сьогодні у цей знову для нас важкий час, час великої війни, де ворог уступив на нашу землю. Але Воскресіння – це є перемога. І ми віримо у цю перемогу. Тому сьогодні біля нашого храму, храму архістратига Божого Михаїла, ангела всіх воїнів, ми зібралися, щоб наші діти привітали усіх нас, а найбільше це наших воїнів, з тою великою перемогою. Божого вам благословіння! Христос Воскрес!
Вдягла весна мереживу сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Сонечко всміхається лагідно з небес. Люди всі вітаються, скрізь Христос воскрес. З татом і матусею іду я в укриття, що віддай Ісусові честь і славу дам.
Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повністю старання добротою на ранньому скромному столі. Великдень всіх нас настрій не просить, малює сонце, полотно небес, і крашенку, як усмішку підносить. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес! Співає вся природа. Величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес.
Весна – це сонце перемога у великодній світлий час. Ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас.
Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес.
Христос воскрес, ми піснею вітаєм Бога Вишнього, Небесного Отця. Хай Дух Святий приспішиться, хай торжество залишиться молитвою серця. Хай Дух Святий приспішиться, хай торжество залишиться молитвою серця. Христос воскрес воістину, і Діва невісная засяяла з лиця. І матір Бога чистою вітаємо воістині молитвою серця. І матір Бога чистою вітаємо воістині молитвою серця. Христос воскрес, обіймемось, нехай надія здійсниться, поверне з манівця. Ми Пасхою поділимся, ми радістю поділимся, молитвою Серця. Ми Пасхою поділимся, ми радістю поділимся, молитвою серця.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Прийшла весна така чарівна, немов засмучена царівна, тихенько сльози проливає за тих, хто землю захищає.
За тих, хто вже не побачимо, за це нікому не побачимо, за тих, чиї полки серця стояли міцно до кінця. Та я, коли Христос воскрес, настане диво і чудес. Воскресне вільна Україна, рідненька наша батьківщина.
Аве Маріє, земна і небесна, з уст тиха сповідь світа. В наші заплакані душі і весни лється твоя доброта. В наші заплакані душі і весни лється твоя доброта.
Аве Маріє, Аве Пречиста, рани зціли в добрий час. Через своє пресвяте материнство серцем молися за нас. Через своє пресвяте материнство серцем молися за нас.
Аве Маріє, земна і небесна, з уст тиха сповідь світа. В наші заплакані душі і весни лється твоя доброта. В наші заплакані душі і весни лється твоя доброта. Аве Маріє, земна і небесна, з уст тиха сповідь світа. В наші Заплакані душі і весни лється твоя доброта. В наші заплакані душі і весни лється твоя доброта.
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем, повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань.
Проміння чисте падає з небес, вітаємо з Пасхою, Христос воскрес!
Із Христовим Воскресінням щиро вас вітаєм, жити в радості, в любові, від душі бажаєм. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка, хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує нам ангела з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес! Свяченого яєчка, доброї Пасхи і сонця українська з Божої ласки. У мирі та щасті, теплі та любові святкуйте Великдень у родинному колі.
Додому навесні птахи летять, і вся природа знову оживає, з небес приходить Божа благодать, про воскресіння Сина сповіщає, виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри, виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри.
Напереді дядя знімає, дивися, дивися, дядя знімає, гей.
Нехай небесна Божа благодать додасть відваги, дух нас загартує, ніколи ворогам нас не здолать, Богу крові спасенний дух готує, виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри, виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри.
Тако, тако. Махай.
Нехай душевні мир і чистота нам вказують до істини дорогу, хай воскресіння нашого Христа наблизить доленосну перемогу. Виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри. Виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри. Виводить нас Господь з гробниці зла, пречистим словом у молитві щирій, ніколи світло не здолає мла, доки в душі панує запал віри.
Дорогі односельчани, щиро вітаю вас усіх, вас, ваші родини. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, злагоди. Мікрофон Вітаю ще раз усіх зі святом, світлим святом Пасхи, з Великоднем. І хочу зачитати привітання від міського голови. Всечесний отче Іване, дорогі наші парафіяни, сердечно вітаю вас, а також усю церковну громаду зі світлим християнським святом, Воскресінням Христовим. Цей благословенний день нагадує нам, навіть у найтемніші часи завжди сходить світло. Перемога Христа над смертю – це символ незламної віри, справедливості та життя.
І як воскрес Христос, так воскресне й Україна. Вільна, єдина, оновлена. У час війни, випробувані болю, ми з вірою підносимо молитви за наших захисників, які сьогодні тримають не лише зброю, а й надію в руках. Їхня жертовність – наша гордість. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за майбутнє нашої держави. Молитва і вдячність для тих, хто продовжує боротьбу. Нехай світло Христового Воскресіння дарує вам міцне здоров'я, внутрішню силу, душевний спокій, а нашому народові довгоочікувану перемогу і мир. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Вітаю ще раз усіх, дякую всім мамам, дружинам, дітям наших захисників, що стоять на захисті сьогодні, на жаль, уже четвертий рік. Але я ще раз хочу всім уклонитися і подякувати. Свято!